Овни, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимось, яким буде грудень дві тисячі двадцять третього для вас. Це відео буде актуальне для тих, хто в нас по сонцю Овен та по асценденту Овен. Отже, Овни. Недавнє минуле, теперішнє, тобто середина грудня, і найближче майбутнє, тобто кінець грудня. Отже, налаштовуйтесь, і зараз будемо розпочинати. Недавнє минуле. У овнів тут падає дев'ятка пентаклів, вісьмірка пентаклів і сімірка жезлів. Окей, я бачу, що в недавньому минулому ви дуже багато працювали над чимось, над якимось проектом. Вам доводилось буквально виборювати е, ситуацію, тобто ви, не покладаючи рук, можливо, весь минулий місяць ви працювали над чимось, і нарешті цей проект завершується. Він фінансово успішний. Ви відчуваєте, що ви, ну, вклали всього себе просто. Тут е, пре така енергія, що я вже не можу, я, я, я вже вигорів двадцять раз, але від мене ще вимагають якийсь звіт. Тобто ви багато працювали, і зараз в грудні, на початку грудня ви насолоджуєтесь, наскільки це можливо, результатами своєї праці. Я просто маю сказати, яка ж прекрасна ця колода. <laughs> Так, дивимося середину грудня. Так, ну мені це вже подобається. Майже подобається. Окей. Сила, туз кубків і семірка кубків. Дивіться. Середина грудня ознаменується для овнів приємними сюрпризами і подарунками. Бачу, що ви будете акумулювати свою силу, тобто, якщо зараз вам здається, що ви так трохи втомилися по семірці жезлів, ну добре, там не трохи втомилися, ви прям <laughs> дуже сильно працювали, то в грудні ви будете намагатися цю силу собі повернути, тобто ви будете робити максимум для того, наповнювати себе морально, психологічно, фізично будете працювати над собою, над своїм тілом, над своїм здоров'ям. Тобто, в принципі, тут досить таки непогані перспективи, скажімо так. Тобто середина грудня для вас буде приємною, буде багато приємного спілкування, подарунки. Очікуйте на подарунки і самі, швидше за все, будете їх готувати. Але от, знаєте, сімірка кубків, вона мені тут псує всю картину, в тому плані, що е, сімірка кубків – це про неможливість зробити вибір, тому що варіантів вибору дуже багато. І цей вибір, він емоційного плану, та, бо кубки в нас все-таки про емоції. Тобто тут в грудні перед вами постане задача, як всіх і все вмістити в один місяць, скажімо так. Тобто, як і про себе подбати, як і подбати про близьких і оточуючих, як і на роботі закінчити щось, як і там, подивитися кіно, яке ви хотіли, але давно відкладали, бо не було часу. Тобто тут е, вибір наскільки великий, що перед вами він може просто, як би так сказати, ну буде рябити в очах просто, бо всі щось хочуть, всім щось треба, а вам би просто лягти і відпочити. Але, е, вочевидь, по силі і по тузу кубків ви зможете е, дуже, я б сказала, продуктивно поєднати оці от різні-різні справи, які треба буде зробити. Ну, емоційно, емоційно це буде складно, але у вас буде джерело поповнення своїх позитивних емоцій. Тобто середина грудня для овнів тут досить таки непогано. Тут навіть уточнювати особливо нічого не хочеться, хоча, знаєте, давайте ми уточнимо сімірку кубків. Я це поки що бачу саме як а, от такі от е, Хочеться всім приділити увагу, хочеться все встигнути, все зробити. Але давайте ми уточнимо тут сімірку кубків для овнів, що саме тут йдеться. Про що саме в овнів тут йдеться? Ну, двійка жезлів. Тобто тут все рівно доведеться вибрати якісь пріоритети. Апріорі вам доведеться вибрати, бо хоча здаватиметься, що у вас дуже багато сили і енергії, але ну, ви не потягнете все. Давайте скажемо чесно, виберіть для себе два-три пріоритети, над якими ви будете в грудні працювати. І на тому все. Так вам буде значно простіше і значно легше. Непогано. Поки що все йде непогано. Дивимося найближче майбутнє для овнів. Так, а отут же цікаво, четвірка кубків, вісьмірка жезлів і шестірка пентаклів. Отут от ми будемо з вами прояснювати. Я розумію, про що йдеться, але хочеться більше конкретики. Одразу скажу, під кінець грудня очікуйте дуже багато комунікацій, при тому такої неочікуваної, знаєте. Тобто ви навіть не думали, що там ця людина вам напише чи зателефонує, що там хтось про себе нагадає, а от воно так і станеться. Давайте прояснимо, що тут вовнів, чому четвірка кубків. Угу. Угу. І ще мені шестірку пентаклів. Проясніть. Ага. Так, дивіться, овни, про що тут йдеться? Під кінець грудня я бачу ваш такий моральний спад трохи, тому що всередина була така дуже активна. А під кінець просто хочеться сісти а, тако під деревом. Відійдіть своїми кубками, ви мені тут сонце затуляєте, та? Ви будете роздумувати над тим, як розпочати новий рік, як війти в нього, обнулившись. Я бачу, що ви десь так глибоко в душі, <laughs> скажімо, дуже незадоволені, на якому етапі ви зараз знаходитесь. Тобто вам все не так і все не те. І ніби відчуття то загалом непогані, та? Ніби і там в такій сфері добре, і там я молодець, і там я молодець, але внутрішньо ви відчуваєте, що це не той шлях.
Це не той шлях, яким би ви хотіли йти. Ви хочете більше свободи. Ви хочете не думати про когось а, глобально постійно, не турбуватися постійно про когось, не віддавати всі свої а, сили комусь, а працювати виключно над своїм шляхом. Йти по ньому легко. Окрім того, по карті світ тут однозначно йде е, побудова глобальних планів. Тобто ви так серйозно задумаєтесь над тим, що робити далі. Це не про просто, ой, я запишу перед Новим роком там якісь свої цілі і плани і забуду про них до наступного року, і десь знайду той листочок і посміюся з себе. Ні. Тут про те, щоб серйозно, якщо у вас є, наприклад, партнер, разом з партнером обговорити, кому чого хочеться, так глибоко в душі от заглянути, не побоятись навіть того, що ви там побачите чи почуєте, і що ви можете навіть здивувати, що це я? Це я такий там правильний, цілеспрямований, працьовитий, хочу побути шутом, хочу побути блазнем, хочу поваляти дурака, вибачте, побути в дитячій позиції трохи, а не постійно бути дорослим. Ну, ми зараз про психологічні терміни, правда ж? <laughs> Думаю, бо я так говорю, іноді можу щось не пояснювати. Просто йде інформація, маю це сказати. Тобто тут а, уйди, старушка, я в печалі. Мені все набридло. Я хочу йти далі з чистою душею, з чистою совістю. Навіть нехай там мені доведеться якось фінансово вкластися в чемоданчик, да, тобто <laughs> ужатися по максимуму, поки я буду шукати себе, але я хочу мати можливість шукати себе. Ну, по шестірці пентаклів тут, ну, під кінець грудня це очікувано, це, я розумію, що це, напевно, буде тут в кожного знаку. Фінансові витрати, подарунки, продумування там фінансів на найближчі місяці. Тобто тут така ситуація. Також тут може бути по світу разом з шестіркою пентаклів, можете отримати якусь фінансову допомогу, хтось може допомогти вам, наприклад, там, закрити якийсь кредит або фінансово якось вас підтримає, щоб ви могли перескочити на новий етап. Тобто, щоб якісь фінансові проблеми вас, так би мовити, в наступному році не переслідували. Закрити якісь такі ваші питання. Ну і давайте шестірку жезлів, тут багато спілкування йде. Що саме тут вовнів? По шестірці жезлів.
По шестірці жезлів. Витягнула шестірку жезлів, дивилась на восьмірку жезлів. Ну, тут успіх однозначно, тобто успіх в комунікації. Ви будете дуже популярні, так би мовити. Це та ситуація, коли всі про мене згадали, та я там нікому не був потрібен півроку, а тут перед Новим роком згадали про мене всі. А, тут я б все-таки сказала, комунікація приємна по а, королеві кубків, емоційна комунікація приємна. Ну, от та, в нас на фоні тут можуть проходити невеликі конфлікти стосовно, знаєте чого? Питання безпеки, питання, а, як би зараз, зараз я сформулюю. Тут може проходити конфлікти по питанню фінансів, фінансової безпеки. І ну, по королеві жезлів мені не здається, що це буде саме конфлікт з цією жінкою. Скоріше ви тут своєю собственною персоною, як то кажуть, бо це вогняний знак однозначно. Тут, скоріше, вас буде турбувати питання, як би собі цю фінансову подушку все-таки підлаштувати, щоб далі мати можливість бути шутом. Тобто ви однозначно не з тих, хто буде там на останні гроші купувати якісь незрозумілі там курси, щоб стати, я там не знаю, тату-майстром. Тут все-таки про те, що ви будете турбуватися. А чи правильно я роблю? Я свою безпеку і свою стабільність певну хочу проміняти на те, про що я взагалі гадки не маю, на щось нове. Ну, але загалом прогноз тут у овнів досить таки непоганий. Мені, в принципі, подобається. Давайте подивимось тепер акцент місяця. На чому буде акцент у овнів в грудні? Трійка жезлів. Акцент а, на тому, щоб вкласти максимум зусиль, визначитися з пріоритетами і рухатися в їх сторону. Тобто ви тут будете, ну, так як трійка, це тільки таке, знаєте, зародження, тобто це певна ідея, яка може з'явитись у вас в голові от в грудні, і ви будете роздумувати над шляхами її втілення. Тобто акцентуація тут іде саме на свій розвиток, на свій власний розвиток. Це дуже класно, овни. І тепер хотілося б подивитися ваше оточення та яка енергія біля вас. Ми це подивимось на іншому таро. Яка енергія біля вас буде в грудні, овни? Так, енергія закоханих, енергія вибору. <laughs> Так, енергія біля вас. Уф, мощно. Так, можливо, в вашому житті в грудні будуть присутні близнюки, теж може бути астрологічний знак. Дивіться, тут однозначно ви прориваєтесь через якісь складнощі вибору. Тобто у вашому оточенні а, будуть такі інтенції, бо ну, наше оточення – це зазвичай дзеркало того, що відбувається в нас всередині. Зокрема того, про що ми навіть не знаємо, що воно відбувається. І це сигналізує карта ніщо. Тут пуста карта, карта підсвідомого, карта глибинних структур психіки. І у вашому оточенні в людей ви будете спостерігати за тим, що вони всі проходять якісь певні етапи вибору. Для кожного це буде щось своє, ви просто спробуйте от помітити, та, про що говорять там ваші рідні, близькі, колеги, загалом люди, та, з якими ви спілкуєтесь, ваше там близьке і не зовсім близьке коло. Це от енергія вибору, до якої треба дійти через певний злам шаблонів, через те, щоб не боятися йти в ніщо, йти в незвідане, заглиблюватись всередину себе. Ну і давайте подивимося, як ви будете почуватися в психологічному плані. Ще не встигла сказати, а вже пішло діло. Можливості. Двійка вогню. Птах, літаючи над місцевістю вибирає для нього як найкраще, найкомфортніше місце. І, можливо, комфортне місце він вже двічі пролетів, але він продовжує летіти далі і шукати ще краще, і ще комфортніше. І в цьому немає нічого поганого. Знаєте, ця от фраза, що краще там синиця в руці, ніж журавель в небі. А ви журавля в небі ловили? Ви ж тільки на синицю замахнулися. Синицю легко зловити, вона маленька. А ти спробуй злови журавля. <laughs> Та, ти, а, а купи слона. Тобто тут про те, що психологічно ви будете відчувати те, що у вас є шанси шикарного розвитку, у вас є багато можливостей. Може, ви вже себе двічі поховали, що я там як працюю на тій роботі, так й буду працювати, як живу з людиною, яку не люблю, так і буду жити, чи там розвитку ніякого немає, але ж стабільність, я звик і так далі. Завжди можна знайти комфортніше і краще. Звісно, головне вчасно зупинитися, послухати себе і вчасно зупинитися, так. Але ніхто не забороняє летіти вперед за вашою мрією. Тим більше, що можливості до цього у вас будуть, ви будете відчувати себе наповнено. Ну що ж, такий цікавий розклад у нас для овнів. Досить нестандартний, я б сказала. І особливо негативу я тут не бачу, що мене радує, але багато внутрішньої роботи буде, багато. Та як і фізичної, чесно кажучи, бо тут відчувається, що зараз, там, на початок грудня, ну, ви будете дуже втомлені, те, що називається exhausted, просто вже емоційно виснажені. Але ближче до середини, з цим прекрасним тузом кубків. До речі, дівчата, для кого е- актуально було, можливо, скажу, сила з тузом кубків може бути зачаття. Якщо ви хотіли, планували дитину, це непоганий період середина грудня для цього. Тому надіюсь, що все програється в позитиві. Непоганий розклад. Овни, обов'язково напишіть мені, що у вас там станеться в грудні, буде цікаво почитати. Не тільки мені, а й представникам вашого знаку. Що ж, до нових зустрічей, до нових відео.